Ну що ж, друзі, прийшов час, коли маємо можливість поговорити на дуже важливу тему, а власне реакція батьків на непослух дітей. Давайте поринемо трішки у дитинство і згадаємо, як батьки реагували, коли ми щось робили не так. Напишіть нам свої реакції і реакції батьків на ваш непослух, якщо це не секрет. Дуже цікаво почути, як батьки відреагували на ту чи іншу ситуацію. Каріна. Робила щось не так? Була чемною чи не завжди?
Мені здається, що я дуже старалася бути чемною. Бо якщо я не буду чемною, то буде мені погано.
Но-но-но. А от коли ти щось робила не так, можливо, невчасно прийшла, коли батьки кажуть, маєш бути о 9 вечора вдома, ти прийшла пізно. Або щось зробила не так, а десь пішла без дозволу. Реакція батьків якою була? Я розумію, що все в залежності від ситуації, але...
Ну, <laughs> не дуже хочеться мені це згадувати, але бувало по-різному, бувало просто насварять, бувало в кутку постоїш,
Такі, Каріна, Каріна. Буває, підеш на город сапати.
буває получиш.
<laughs> Получиш, але не зарплату, так?
Так.
Друзі, дійсно, тема важлива. І знаєте, коли дітей немає, то, здається, все набагато легше. А коли з'являються діти, розумієш, не все так просто. Коли ти не знаєш, як поступити, чи по справедливості, чи по милості. Тому що і ніби і маєш і урок, дитина має винести з цього, а інколи, ну як, коли воно посміхається, маленьке, любе твоєму серцю, і як то кажуть, наказати, так? Друзі, про мудру реакцію на ту чи іншу ситуацію з дітками будемо говорити. Лариса Юзмухаметова, практикуюча дитяча та сімейна психологиня, акредитована психотерапевтиня, з нами вже на зв'язку. Пані Ларисо, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Дякуємо, що приєднались до нашого етеру. Дякуємо, що виділили цей час для того, щоб поділитися мудрістю <laughs> для батьків в цьому непростому вихованні і не в простому світі, в якому ми сьогодні живемо. Чому діти в певному віці починають проявляти непослух, і причому такий постійний? Про що це свідчить, на вашу думку?
Ну, давайте почну з того, що діти взагалі з'являються на світ для того, щоб слухатись.
Ага.
Не для того, щоб не слухатись. Воно не скільки зусиль для цього прикладають, для того, щоб народитися.
Так.
Але потім батьки починають оберігати дітей.
І починають їм дуже часто говорити: не лізь, не зачіпай, не біжи, не стрибай. І ось такі не, вони починають так дитину ограничувати в її різних проявах.
Так.
Тому що дитині, правда, їй важливо розвиватися, цей світ пробувати на вкус з різних боків. І дитині, щоб якось себе проявити, їй потрібно пробивати ці границі батьківські. Вона починає, ну, вроді як не слухатися, а інколи таки, правда, не слухатися.
Цікаво, цікаво. Бо, знаєте, дуже часто кажуть, так якось в суспільстві склалося, якщо дитина не слухається, це значить у неї погане виховання. І ми бачимо, що це не залежить від того, яке виховання, просто справді у дитини цей шлях, який десь має розширювати її кордони чи що, от з ваших слів, дуже цікаво. Як правильно реагувати батькам на непослух дитини? Стосовно там ще покарання, хочеться буде пізніше поговоримо. От яка ваша думка, як треба реагувати на непослух так, щоб потім у дитини не було травм в майбутньому, можливо, сформувався хороший, правильний характер?
Дуже таке питання широке, тому що, ну, що означає непослух, де для батьків ось та границя, де дитина
Угу. Давайте розберемось. Угу.
слухає, а де вона вже не слухає. Як зручно батькам, що їм стає спокійно, їм стає якось впевнено, дитина ось тут, поруч, вона нікуди не лізе, вона ніде не стрибає, вона ніде себе не поранить, і вона точно буде в цілості і сохранності ось тут поруч зі мною. Тут треба розібратися, який, правда, ну, де та дитина не слухає.
Угу.
Чи це зручно батькам, щоб вона сиділа поруч?
Ну, можна різні варіанти розглянути. От як, на вашу думку, найпоширеніша яка ситуація, щоб якось, знаєте, те, що найбільше зустрічається, те ми могли і висвітлити.
Ну, давайте візьмемо дитячий майданчик.
Давайте.
Елементарний такий приклад, коли дитина лізе на ту гірку, чи вона стрибає у пісок, чи вона риє якісь там собі ями і туди намагається залізти і закопати там собі ноги, а то й більше, туловище.
Угу.
І дуже рідко я спостерігаю, коли батьки дозволяють це робити. Тобто можна постояти поруч і оберігати дитину, що, правда, вона там, підтримати її, щоб вона не стрибнула так і, не дай Боже, собі щось не пошкодила стосовно тіла свого, але точно дозволяти її цей світ пробувати різними видами контакту,
Угу. Угу.
тілесним, розмовним.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, якщо є непослух, який може привести до фатальних наслідків, і так не хочеться, щоб дитина, знаєте, це повторювала. І розуміємо, що тут потрібно якийсь, ну, більш серйозніший натяк, ніж просто «я тебе насварю». Ну, тому що, розуміємо, від цього буде дуже небезпечно. Як от в такому випадку дати зрозуміти дитині і в той же час, ну, і не бути жорстоким, але в той же час і зрозумілим, і люблячим?
Ну, якщо, наприклад, вже призводить ситуація до того, що дитина може собі пошкодити, це може завдати шкоду її здоров'ю, якийсь випадок, да, то означає, що десь границя вже була втрачена трохи раніше. Що коли дитина стрибала з цієї гірки, то тоді вже ми не звертали увагу, і вона стрибала до тих пір, поки щось собі не зробила. Да, там можна щось зламати, руку, ногу, можна вдаритися, отримати струс. Тобто важливий дуже баланс між тим, де дитину зупинити, і між тим, де дитині дозволити робити так, щоб вона розвивалася і навчалася своєму досвіду, не власному, не батьками досвіду, а своєму власному досвіду.
Це дуже цікаво, тому що от справді є, ми розуміємо, ну, максимально якісь небезпечні ситуації. Тут зрозуміло, що роль батьків оберегти дітей від того, що вони ще не розуміють, так, що там може щось, можна собі пошкодити щось, можна зробити сильно боляче, чи щось зруйнувати. А ось є ж такі моменти, коли батьки можуть оберігати від якихось природних наслідків, так, щоб дитина, ростучи, ідучи по життю, розуміла, що якщо я зроблю так, буде так. І сама могла це відчути на собі. От що ви скажете стосовно цього більше трішки? Які помилки, можливо, дозволяти робити дітям зі сторони батьків, так, щоб вони справді свої шишки якісь вже кажуть, та, відчули наслідки, зрозуміли, що це не просто батьки кажуть, не можна, не можна, не можна, а щоб щось дозволити зробити, щоб вони побачили результат.
Відчули наслідки, так?
Ну, взагалі ми в цей світ приходимо, щоб робити помилки. Ми тільки на власних помилках можемо вчитися і набувати того досвіду, який є тільки наш, тільки власний досвід.
Це треба, щоб тільки дорослі знали, тому що якщо діти про цей секрет дізнаються, <laughs> батьки не будуть знати, що відповісти. <laughs>
Батькам необхідно відпускати трошки ось цей контроль. Батьки дуже бояться за своїх дітей, і це правда. Є така в нас гіперопіка славнозвісна, де ми не дозволяємо дітям десь трошки виходити за ось цю межу некомфортності.
Так.
І тоді дитина, правда, не набуває власного свого досвіду. Коли це шкодить здоров'ю, ми маємо зупинити. Не можна бігти на червоне світло, не можна залазити високо і стрибати. Те, що може нашкодити реально фізичному здоров'ю дитини.
Мгм.
Але коли треба домовитися між однолітками, десь проявити свою ініціативу, десь відстояти свою думку. Ось тут батьки мають трошки відійти назад і дати дитині можливість це зробити.
Мгм. Що, можливо, ви бачите з вашого досвіду, може перешкоджати дітям чути батьків? От як побудувати такі стосунки батьки-діти, щоб коли треба, ти насправді чула батьків, їхні слова, якісь застороги чи побажання?
Чому діти не чують батьків? Зараз буду казати такі банальні речі. Тому що ми, батьки, не чуємо дітей. Тому що дитина насправді зеркалить те, що відбувається у неї в сім'ї.
Мгм.
Ну, де насправді дитина ізначально набуває цього досвіду? З батьками. Як построїти діалог, як попросити, як поділитися, як відстояти те, чим я не хочу ділитися.
Мгм.
Це тільки поруч з батьками спочатку. І ось так, живучи якийсь період довго з батьками, взагалі дитина формується, її такі основні патерни поведінки формуються з 0 до 6 років, а з 6 років вона вже з цим виходить в світ. І коли вона ось так чує там те, що не дуже до неї прислухаються, те, що не дуже використовують її думку, тому що дитина насправді це ж доросла людина, тільки маленького росту, да? З маленьким досвідом життя. Тоді вона перестає, на жаль, слухати батьків. І тому що, чому? Тому що їй треба якось відстояти свою позицію.
Мгм.
Тому в якісь періоди вона перестає слухати батьків.
Так, зрозуміло, дуже дякую.
Які дії батьків можуть все ж таки допомогти, знаєте, виховати таку найкращу версію дитини? Ось що варто робити і що варто не робити? От ви говорили про той баланс, знаєте, ось що батькам робити, що не робити. Можливо, є якісь чинники, які насправді руйнують, можливо, ці, не знаю, нам слова змінити, замість того, щоб казати ні, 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 говорити якось, а давай подивимось ось так. Ну, що би ви порадили?
Ну, батькам насправді треба слідкувати за тим, щоб трохи повертатися і говорити від свого імені. Я думаю, я так би поступила, а як хочеться тобі? А як ти вважаєш? Ну, такі я висловлювання в діалозі з дитиною застосовувати.
Угу.
Тоді це така повага до дитини виникає. Батькам обов'язково згадувати себе в дитинстві. Не пам'ятаємо в 6 років, пам'ятаємо в 10, в 12, в 14, як зупиняли їх їхні батьки і як вони на це реагували. І ставити себе на місце дитини. А як зараз її? Це дуже гарна практика, вона допомагає, коли ми згадуємо себе в дитинстві і порівнюємо зараз себе з своєю дитиною. Знімати трохи контролю, не контролювати дитину кругом. Тому що коли ми звертаємо на дитину увагу тільки з поганої сторони або тільки зі сторони зауваження, то так виходить, що дитина потім починає дуже часто поступати іменно так, щоб ми робили їй зауваження. Така є закономірність. Якщо мене помічають тільки в поганому, то я буду робити тільки погане.
Так, до речі, ну, це, напевно, те, що не помічаємо ми, нам здається, що все дуже просто, так? Дитина не слухається, тому що там вона не слухняна, треба з нею сваритися, треба її вчити, щоб... А насправді там якісь є потреби не закриті, і тому дитина так чи інакше себе веде.
Так. Домовлятися.
Що робити батькам, якщо на непослух дитини у них виникає роздратованість, одразу підвищується голос? Як батькам навчитися спокійно, врівноважено реагувати на негативні вчинки дітей?
Дійсно, якщо дитина вже зробила якийсь такий вчинок, а діти роблять ці вчинки, такі негативні, і які негативно впливають і на неї, і батьки реагують негативно. Що робити батькам? Я думаю про те, що трошки раніше на це звертати увагу.
Угу.
Якщо дитина вже робить щось таке недопустиме, це означає, що ми десь втратили увагу стосовно дитини трошки раніше.
Угу.
Десь не звернули на неї увагу, десь не мали часу це зробити, десь сказали «почекай», але не сказали скільки почекай, і зайнялися своїми справами далі.
Угу.
Дитина не може довго чекати, вона діє, постійно діє. Вона сидить тільки тихо за гаджетом.
Так, так.
До речі, тому і привчаються до гаджетів наші діти, привчилися і привчаються до них. Ось, тому такий, знаєте, швидкість зупинятися. Швидкість, вона дуже впливає негативно на наші стосунки і з дітьми, і з близькими людьми.
В такій швидкості ми не помічаємо себе, і ми не помічаємо вже поруч дитину, яка з якоюсь потребою до нас підійшла. Діти підходять до батьків рідко. І коли вона вже підійшла і попросила про щось, то дуже важливо відволіктися і дати їй цю хвилинку, дві-три уваги.
Угу.
Або сказати «почекай». 2-3 хвилинки і повернутися тоді до дитини.
Дуже дякуємо вам за ці поради.
Дякую.
Розуміємо, що роботи багато в стосунках дітей, батьків, батьків дітей. І насправді можна так покращувати їх, можна більше свідомо підходити до них. І ми дякуємо, що ви нам в цьому допомагаєте, нашим глядачам сьогодні. Бажаємо вам успіху у вашій діяльності, нехай більше буде щасливих батьків, дітей. І вам Божої охорони та благословень.
Дякую вам за запрошення. Було цікаво.
Дякую. Дякую.
Дуже дякуємо, друзі. З нами Лариса Юзмухаметова, практикуюча дитяча та сімейна психологиня, акредитована психотерапевтиня, говорили про реакцію батьків на непослух дітей. Батьки, любіть своїх дітей, будьте уважні до них, а діти будуть час від часу все одно неслухняними, але це нормально.